Всім доброго дня. Я сьогодні зранку встала. Думаю, буду лежати. Потім полежала, позвонила Настенька, потім мама, поспілкувалася. Думаю, ляжу ще посплю. Потім думаю, ні, треба вставати і кудись їхати. Погода гарна, хоча вночі було дуже холодно, а зараз дуже тепло. І приїхала я в парк. Сьогодні ми з вами Південний, називається, Полудньовий, по-моєму, так по-польському. Тут людей, бачите, скільки отак от багато, я вам так трошки покажу. Тут водичка, людей дуже багато відпочиває, з дітками. А я подивилася в інтернеті, там показувало, що лебеді є. Думаю, поїду ще сюди подивлюся. Як буду щось таке бачити цікаве, буду і вам показувати. Гляньте, як гарно на водичці такий фонтан. Бачите, люди на природі з собаками, з дітками, всі тут гуляють. Ось тут, бачите, вода така брудна, нечиста. Ну, так гарно. Все одно в цьому парку, хоч водичка і не дуже чиста, так тут, бачите, так, такий місточок. Вон, дивіться, скільки діток. Всі то на качельки, <laughs> то на гойдалці, то ще на чомусь катаються. А тут йдемо далі з вами. Це з другої сторони так. От. Гарно. Дивіться, яка деревина хвойна. Зараз ми підійдемо з вами, подивимося, що таке якісь такі шишечки. Глянемо. Гляньте, які цікаві. Я ніколи не бачила. Таке хвойне дерево, воно таке м'якесеньке, такі шишки. Дуже гарно. Сюди ще так піду. Ой, тут так гарно. Ви знаєте, хоч і поїхала, але не шкодую. Красота. Це знайшла качечок. Гляньте. Гуляють тут. Так цікаво, <laughs> думаю, піду покажу вам ближче їх. Тут дуже багато так. Вони так. Люди їх підгодовують. І теж є що дати, щас зараз їм там теж. Красавиці. З іншого боку. Знаєте, так тут в цьому парку так особливо такого нічого й немає. Але тут дуже, ну, я маю на увазі такого, щоб щось подивитися. Ну, але природа так, водичка, качечки. Показувала, що лебеді тут є, але немає, не бачу. Як дивилася на фото, показувало щось дуже багато такого, знаєте, там цікаво, але вони так вибірково зробили фото, то вроді багато чого. А тут просто вода. Ну нічого. Може, якщо щось буде ще цікаве, то покажу.
А не тут посижу трішечки на лавочці та й поїду. Це от до такого я пішла такої споруди. Просто тут люди так стоять і дивляться на це озеро. Ось така краса. Була з парка, дивлюся, Фредерік Шопен, пам'ятник йому, бачите, який. Дітки гуляють, немає як дуже знімати, то так я трішки покажу вам. Трошки прогулялася, провела час, повертаюсь назад. Так що готувати сьогодні нічого не буду. Думаю, що приготую завтра і якраз разом і виставлю вам це відео. Вікуся сьогодні на день народження. Її запросили там у хлопчика. Мама все добре. Настунечка теж, Настунечка працює. Мама сьогодні відпочиває, неділя. Теж нічого. Одв'язала лайму та рижик приходив. Ну, в общем, займається своїм господарством. <laughs> Хоч і маленьким, але все одно. А так, вроді, все добре. Не знаю, на наступну неділю вроді збирається Вікусечка приїхати. Ну, а вже як воно там вийде, як воно там буде погода, як буде, так і буде. А не то, може, мама до неї з'їзде. Ну, в общем, не знаю ще нічого. Знаю, що Вікуська сказала, що вже хочу до бабусі. Ну, в общем, так що ось такі справи. Я працюю все як завжди, нічого нема нового. Всім вам тихого дня і вечора. Бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачну картопельку. Для цього беремо, наливаємо в сковорідку олійки, беремо почищену картопельку і кладемо її так цілу. Ну, так можете підбирати по розміру, щоб була так одинакова. Ну, а там вже яка вийде. У мене трішечки є більше, трішечки менше. Отак от. Помили обов'язково, щоб у вас картопелька була сухенька. Картопельку обов'язково ложіть в один шар тільки. І будемо підсмажувати її з кожної сторони до такого золотистого кольору.
Зараз я вам буду показувати, хай смажиться. Не на маленькому вогні, а на такому середньому. Ось так, я не дуже її підсмажую. Бачите, ось трошечки підзолотилося. І перевертаємо. І так ще і з цього боку. І тоді покажу вам, що будемо робити далі. По можливості, ну, з таких боків, яких ви можете перевертати, щоб була з усього така гарненька. Ось так. Все, хай смажиться. Коли вона у вас такого золотистого кольору, ми беремо її, вибираємо в мисочку. Можете менше смажити, це все за вашим бажанням. Я вам показую, як роблю я. Так, відставляємо в стороночку. Тепер сюди додаємо м'ясце. Тепер беремо м'ясо, можете брати, яке у вас є, свинина, курятина, ну, це все за вашим бажанням. У мене це свинина. Смажимо з одного і з іншого боку, щоб теж така була рум'яна. Хай смажиться. Тоді покажу, що будемо робити далі. Коли ви так от підсмажили, тепер сюди додаємо таку крупну цибулину. Я так нарізала. І підсмажуємо. Коли у вас цибуля до золотистого кольору досмажилася, беремо, додаємо трішки перцю чорного, солимо, все за смаком. І додаємо сюди водичку, ось ще лавровий листик. Водичку я прямо з чайника додаю, так, щоб покрило наше м'ясце. Хай тушкується на невеличкому вогні хвилин 15-20. Коли воно у вас вже протушилося, це все в залежності, якого розміру у вас м'ясце. Якщо у вас м'ясце буде крупніше, то там 20 хвилин. Можна і 25, якщо дуже великими. А так 15-20 і зверху ми викладаємо нашу картопельку тепер підсмажену.
Закриваємо кришечкою. М'ясце я солю так, знаєте, гарненько, немало, навіть трошечки якось, як здається, трошечки більше, щоб вистачало і на картоплю. Так, тепер трішечки додаємо іще водички, накриваємо кришечкою і ще хвилин 15 до готовності картоплі. Ще забула сказати, зверху, як ви от цей картоплю водою покривати, ну, не треба, щоб водички наливаєте так зовсім чуть-чуть. А якщо у вас у м'ясі ще залишилась вода, то тоді води не додаєте. Ну і пробуєте на смак. Берете ще зверху, сипете картопельку сіллю. Я зараз воно хорошо закипить, тоді я, може, трішечки підсолю. А так я ж вам кажу, я підсолила добре м'ясце, водичку, тому цього завжди вистачає. Ну, у кожного свій смак. Так що хай тушиться. Ось така у нас вийшла картопелька, я ще замаринувала цибулькою з зеленню. Ну, це не обов'язково, це я так, знаєте, <laughs> щоб було гарно. Так що беріть на заміточку такий рецепт, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.